Дівчулі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі PodruzhkaOnline. Мене звати Варя, і сьогодні ми з вами будемо робити супер класну розпаковку однієї дуже відомої особистості KylieJenner. KylieJenner – відома бізнесвумен, засновниця успішного косметичного бренду KylieCosmetics. Вона почала свою кар'єру як реаліті-зірка в шоу Keeping Up with the Kardashians. Її косметичний бренд швидко став популярний завдяки інноваційним продуктам і модним трендам. Кайлі є однією з наймолодших мільярдерок у світі за версією Forbes. Вона активно веде соціальні мережі та ділиться своїм стилем і новими проектами з мільйонами підписників. Якщо бути відвертою, то я ніколи не слідкувала за історією KylieJenner, за її модельною якоюсь історією, взагалі за життєвою історією, і в соціальних мережах я також за нею не слідкувала. Але тієї осені в неї з'явився бренд одягу, і він все ж таки мені доволі таки запав, тому що я люблю, в принципі, якийсь такий casual, про спорт, про комфорт, про красу. І я довго наважувалась замовити, тому що ціна, ну, доволі така немаленька. І ось цього літа, на початку літа, я бачу, що в них знижки, я впевнена, така, типу, в сто відсотків я буду брати, тому що знижки на той костюм, який я хотіла, були п'ятдесят відсотків на одну якусь там одиницю, так? Я вирішила, що це точно потрібно брати, і ось в мене є продукт від бренду KHY. KHY – НовийБренд від KylieJenner. Його місія – забезпечити жінок стильним та зручним одягом для активного способу життя. Бренд поєднує сучасний дизайн, високу якість матеріалів та доступні ціни, щоб кожна жінка могла відчути себе стильною та комфортною. Я, якщо чесно, розраховувала, що мені вони прийдуть не в пакетах, а прийдуть в коробці, але, ну, маємо, що маємо, бережемо екологію, так сказати. І давайте вже будемо розпаковувати. Розкажу історію, що я цей костюм знімаю не одразу, після того, як я замовила. Це не така прям у нас гаряча розпаковка, і знижки вже закінчились. Але чому так вийшло взагалі? Я замовила в них костюм. Давайте вже покажу і дорозказую цю історію. Ось такий у нас червоний худі, я не знаю, як це назвати, зіпка, зіпка, здається, це називається. Вона йде з капюшоном, на флісі.
Така от фірмова бірочка, доволі таки хорошої якості, прям картон такий твердий-твердий. Ну, ми пам'ятаємо, да, що я поправилась, і що в мене тепер в гардеробі з'являється чим більше рожевого і червоного, да? Хто дивився моє предыдущее відео, той пойме. Естественно. То есть, в мене появилася така от зіпка. Супер класна. Я, якщо чесно, переживала, що якість буде, ну, така собі. Замовляла я це за тридцять доларів. Ось цю зіпку. Без знижки вона коштувала шістдесят доларів. І що саме крутіше було для мене відкриттям, це те, що в період оцеї покупки, я не знаю, чи це тільки тоді, чи це взагалі в бренду K H Y є така історія, те, що не потрібно платити налог, тому що це дуже круто, хто живе в США, або хто тут бував, або взагалі хто знає, ну, якусь історію, так, життя в США, вони знають, що тут майже всюди ми платимо налог. І цей налог здебільшого десять відсотків. Або це тільки в нашому штаті десять відсотків. Але на весь одяг, який я там замовляю десь в різних навіть штатах, якщо він мені йде, то я все одно плачу десять, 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 десять відсотків налогу. Тому ось така от історія у нас, і ось в цього бренду немає цього налогу. Це було супер класно. По-друге, я е, не розказала, да? Я хвилювалася, що якість буде, ну, не прям айс, тому що, якщо чесно, я купувала тут бренд Calvin Klein. Це просто жахливі речі. двісті доларів майже віддано просто за ось таку зіпку чорну і шорти. Теж на флісі, але, ну, ну воно прослужило мені, не знаю, три місяці, напевно. Він такий став жахливий, покудлачився, взагалі, ну, не очень. Хоча, хоча, я не знаю, можливо, це також покудлатиться. Але, на перший погляд, дуже хороша така якість, така плотна. Мені здається, він не буде кашлатитися. І тут дуже якісний ось цей от фліс, начос, я не знаю, як це назвати. Він такий прям м'який-м'який, але водночас такий структурований. Е, тканина дуже класна. Я людина, в якої <laughs> був, ну і є бренд спортивного одягу, тому я знаю про тканини, і я вам можу з впевненістю сказати, що ось ця тканина, яка є в бренду K H Y, вона супер класна і вона не буде кошлатитися. Тому ось ця зіпка коштувала тридцять доларів. І сіла вона на мене нормально. Далі я замовила джогери. І от з джогерами якраз таки в мене зарядила собі по лицу. І от з джогерами в мене виявилася якась проблема, тому що прийшли мені джогери перший раз. Я прикріплю відео.
І ось, перші джогери, які мені прийшли, вони були супер на мене великі, просто супер великі. Ви можете це побачити на відео, які вони здоровенні на мене були. Я вирішила їх замінити, але єдина проблема була в тому, що <laughs> знижки вже тоді пройшли. І все ж таки мені сказали, заплатіть, будь ласка, повну суму, типу, яка має бути на ці джогери. І мені прийшлось заплатити не тридцять доларів, а шістдесят. Але просто я вирішила вже, окей, тоді я заплачу, тому що, в принципі, мені сподобалася ця зіпка. Повертати тоді зіпку або залишати її за тридцять доларів немає сенсу, тому що просто червона зіпка, ще її носити, я не знаю. Тому ось, я вирішила, що мені надо точно этот костюм. Пожалуйста, от такі от у нас джогери. Це низька посадка, можливо, на других людях нормально вони сидять розмір в розмір такий, як вони заказують, але от зіпка сіла супер. Це розмір ікс ель зіпки, здається, був, я зараз вам скажу. Що це був за розмір? Да, це розмір ікс ель. І джогери я замовила вже, перезамовила, так би мовити, в розмірі L. Я вам також зараз все примірю і все покажу.
Взагалі пишіть, як вам, чи подобається, чи не подобається. Я можу грати в крашену шапочку вообще-то, да?
Насправді він мені сподобався, і як він мені, він мені сподобався, як він сидить, який в нього колір. Я повністю задоволена цією покупкою. Дуже багато бачила на просторах інтернету двоякості, тому що деяким людям подобається бренд K H Y, деякі кажуть, що дуже величезні розміри, і я не можу з ними не погодитись, так як в мене була ця прикра ситуація з джогерами. Але просто замінила так, мені було неприємно, що мені прийшлось все ж таки знехтувати моєю знижкою. Я написала в службу підтримки, але вони сказали вибачте, тому ось так. Джогери обійшлись мені в шістдесят доларів, зіпка мені обійшлась в тридцять доларів. Поїхали далі.
Ось ці дві манюньки. Зам-, я їх не замовляла, я пішла в Таргеті і купила їх. Е, я довго на них дивилась. Е, давайте одна сносочка. Е, я дуже часто в Тіктокі бачу такі історії, типу, на якому мультикові ти виріс, такі в тебе там якісь психологічні травми, або так ти бачиш світ, або так ти себе уособлюєш, як якийсь там персонаж з мультфільму і тому подібне. Я виросла, ну навіть не те, що виросла, просто перші мультики, які я дивилась, які мені подобались, це були Bratz. Я взагалі вважаю Bratz одним із найкрутіших мультфільмів, які я бачила, тому, ну, таких дитячих моїх. Тому я обожнювала Bratz. І коли я побачила ось це, я не змогла остановитися. Ну як можна було остановитися і не купити отакі от манюньки? Тому давайте поговоримо про колаборацію Bratz і KylieJenner. В результаті співпраці між Кайлі та Bratz були створені міні-ляльки, які відображають стиль та образи Кайлі. Кожна лялька має унікальний одяг, аксесуари та зачіску, що робить їх неповторними та бажаними. Давайте будемо це розпаковувати в конце концов. Итак, подождите. А де мій ножик? Я извиняюсь. One minute. Є ножик мій з предыдущего відео. Чесно, щось він вообще плохо-плохо начав резать. Блін, я все порвала. Що це девочка така? Вилазь, давай! А що це? Почему вона не вилазить? О, з цієї сторони. Хто буде розпаковувати вот это вот? Розпаковуйте, пожалуйста, знизу. Тут мы тоже возьмем в помощь. А. Тут в нас... А, ну по-перше, по-перше, да? А! Хто нам тут? О, дивіться, яка красотка малишка нам зразу попалася. Ну ви представляєте, що просто з першого разу нам попалась така манюнька.
Вау! Як це розкрить? О, це тут треба порвати, що ли? Чи не надо? Хто-небудь вообще, об'ясніть мені. Це вона що, типу, з цим п'єдесталом уходить? Чесно, не знаю, як вона має стоять. Навірно ж без цього правильно. Та-дам! Класно же? Ну, прям шикарна вона. Ми її поставимо сюди, вона в нас буде тепер стояти з нами і знімати наше відео. А ми... О, до речі, тут ще якась штука є. Ага, це ми можемо подивитися, типу, що ми можемо виграти. Давайте подивимося. І так, в нас тут є на вибір шість дівчат. І ще в нас в другому ось такому має попастися або машина, або собака, або губи, або ще якихось дві штуки. Собственно говоря, э, значит, люди в моєму возрасте купляють куколки своїм дітям, і я, яка купляю куколки для себе, потому що детство, детство, оно не пройшло. Я знову так от. Пінь. Давайте, давайте. Типу, ви побачите перші. Не побачили, тому що воно з моєї сторони. Це собака. Мені здається, я більше радію ось цим от іграшкам. До речі, забула сказати, одна ось така штука в Таргеті коштує десять доларів, плюс десять відсотків, тобто один долар, того одинадцять доларів воно це коштувало все. Одна штучка одинадцять доларів. Я не знаю, воно має бути в цій пластмасі. Не має бути в пластмасі. Алло. Отака от собака у нас з цією мадамою. І наступний лот. Чесно, відкривається ужасно.
І так. Ау-ау-ау-ау. Ого, воно прям зразу відкрилося. Мощно, мощно. Тут у нас также палітурочка вот така от. Ну, потому що качество таке, я називаю це палітурочками. Тут у нас така ж сама інформація, хто нам може попастись. І ми знову відкриваємо. До речі, напишіть в коментарях, е, взагалі хтось дивився Bratz і хто йому подобався. Мені подобалась блондинка, здається, це була отака в неї, типу, як ангелочок якийсь там був. Я, я не знаю, як її звати було. <gasps> Ребята! Подивіться, що це. Це ж машина. Мені здається, в цій колекції всі хочуть машину. Ну, я так точно хотіла машину. Вона їздить, прикиньте. Вона прям, ну, нормальна така машина. Поняла? Вона поїхала. Прям як моя кукуха. Будемо їздити разом. Ну і давайте ж подивимось, яка дівчинка нам попалася. До речі, давайте подивимося, хто тут є і кого я би хотіла. Я б, напевно, би хотіла би з цих всіх дівчаток або першу, або третю, або четверту. Немножко А С М Р. Хто нам попався? А, нам попалася третя. Ну і вона йде в нашу колекцію дівочок. Це теж гнеться? Це і голова гнеться тільки. Не падай, тряпка. Дівчулі, наша розпаковка підійшла до завершення. Я дуже рада, що ви подивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, колокольчик. І я також би хотіла, щоб ви написали мені в коментарях, чи подобається вам взагалі формат розпаковок. І, можливо, ви хотіли би побачити якісь інші розпаковки, якихось відомих брендів, якихось, можливо, відомих людей. Я буду дуже рада, якщо ви напишете і підкажете мені, в якому руслі мені І ти. Що ж, дякую вам за те, що провели час разом зі мною. З вами була Варя, ви були на моєму YouTube каналі PodruzhkaOnline. Всім bye! Всім bye! Люблю, цілую, обіймаю. Муа!